Він грає на скрипці та альті, виступав у складі симфонічного оркестру, але в двадцять другому взяв до рук зброю, аби захищати Україну. Позивний «Музикант». Згадує, як перед повномасштабним вторгненням планував їхати на закордонні гастролі.
В мене сусід в кімнаті в гуртожитку, мексиканець був. Забирали на білети, вже купили білети, все, підготували програму, знайшли спонсорів. Ось, забронювали вже сцени. Ми мали по всій Мексиці давати концерти. І тут почалася війна, і, типу, друг каже, поїхали зі мною. І я так посидів, подумав, кажу, та ні, я, як я, в мене тут друзі всі, вони воюють, і як я поїду. І я відмовився, він сам поїхав, ось, і так зірвався в мене грандіозні, грандіозні гастролі в Мексиці. Ось. Але насправді я не жалкую, того що ну, те, тут теж весело, теж свої гастролі.
Його обличчя сховане за балаклавою. Музикант спецпризначенець. На його рахунку спецоперації в тилу у росіян. З побратимами висаджувалися на окупованих територіях Херсонщини і Запоріжжя. А ще першими у двадцять третьому здійснили морський рейд до Криму.
В Криму працює спецназ. Героям слава!
Український прапор вперше від чотирнадцятого року замайорів е- в Криму. По перехватах там потім командири казали, що у ворога паніка була. От, він не очікував просто такого зухвалого рейду. І що ми потім будемо ще давати відпір на воді.
Тоді українські розвідники знищили на півострові ер ел ес окупантів і успішно повернулися на материк. Крим, зізнається музикант, для нього це спогади з дитинства.
Колись давно батько від... отримав квартиру в Криму. Ось, і ми туди з сім'єю дуже часто їздили відпочивати до вторгнення росіян в Крим. Там Генуезька крепость є, і ми дуже часто з батьком туди ходили, гуляли. Ось, і перший раз я тоді піднімався в гори, на гору Сокол. Кримська природа – це теж щось неймовірне. Коли ти в четвертій ранку прокидаєшся і дивишся на це сонце, яке піднімається з моря. Ну, це просто, це неймовірно.
Коли росіяни захопили Крим, хлопцеві було чотирнадцять. Що таке окупація, підлітку пояснили батьки.
Я, я питав, типу, типу, чому ми не їздимо в Крим? Вони кажуть, ну, зараз не можна їздити, тому що там російські військові, ось туди небезпечно їздити, там можуть і машину спалити, можуть і за українську символіку там теж ну, нажурити. Ось, і ми перестали туди їздити.
Знову побував в Криму музикант у двадцять три. Каже, коли командування запропонувало участь в рейді на півострів, одразу погодився. Для нього це була не лише бойова задача.
Це як підбадьорення для е, людей, які живуть там в Криму, Які теж своїми силами намагаються якось протистояти російському режиму там. Ось, і це було таке як підбадьорення для них. Нагадування таке, що, ну, щоб вони теж не розслаблялися і вони теж щось зробили там, що рано чи пізно ми все рівно зайдемо в Крим. Медуз.
Нині на музичних інструментах хлопець не грає, але каже, його музичний слух допомагає у бойових задачах.
От. Бо ми до цього ще в Скадовськ їздили. От, це Угу. Те, що хлопці там можуть не почути, ти там чуєш. На, навіть там рація. Буває поганий зв'язок, ось, і там проскакує пару слів буквально, і ти за ці слова цепляєшся, ти їх почув, хлопці не почули. Ось, і ти вже, судячи з цього, можеш робити якісь там свої певні рухи. Можеш е, перший почути дрон, який там десь підлітає чи завис уже там. Але з часом, е, ну, після всіх цих задач, е, слух трішки погіршився, і ну, зараз ну, в мене вже не
Він мало говорить про майбутнє. Війна. Мріє з родиною та друзями поїхати в звільнений Крим, знову побувати в Судаку та Ялті. Ксенія Вапельник, Карина Галунова та Андрій Варіонов. Суспільне новини. Крим.